Всім привіт! Почали підготовчі роботи до сезону. Зняли колесо. Чому зняли? Тому що у нас потік тормозний циліндрик. Цей потік справа був перед початком сезону, перед сезоном оранки. Цей потік, уже коли доорали, поставив, дивлюсь, калюжка все більше і більше. Але зимою не хотілося його чіпати, зараз погода хороша. Взяли, замінили тормозний циліндрик. На новий ремкомплект не хотів ставити. Ось зараз покажу старого вам. Ось видно, який у його стан всередині. Зараз на чомусь так. Ось видно. Такий стан не дуже, тому було вирішено поставити нового. Але я думаю, що вони у мене почали текти через те, що я не знав, що тут колодки підводяться, а тоді прокачуєш і буде все в тебе класно. Ось цей ексцентрик, з цієї сторони один, і з другої сторони ще один є. Ну, кожен на ось на накладку. Тому, я думаю, через те у нас ці тормозні циліндрики потікли. Наступне, що ще будемо ми робити, це будемо перефарбовувати диски. Не подобається мені щось ця фарба. Ось вона якась така полізла, не дуже. Ну, це фарбувалося зеленим, то так неакуратно трішки, на то не страшно. Буде нова фарба ґрунт, зачиститься все як не може бути. І буду знімати усі чотири колеса, всі чотири колеса перефарбовувати. І у мене не було ще пофарбовані ось ступиці самі. Все почистимо, доробимо так, як потрібно воно, щоб було. Дивишся за технікою, тоді вона тобі буде служити довго та надійно. Ну, але без ремонтів, яка б техніка не була, це не буде. У нас ще буде продовження ось рамка до борін, все-таки буде три борони. Так що ми працюємо далі, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. Всім дякую за увагу.